Мир вам, брати і сестри, радий бачити кожного з вас сьогодні на цьому місці. Також подяка Богу за цю прекрасну погодку. Вона наче була хмарна і зараз вже так стало більш сонячно. Сьогодні я хотів би запитати кожного з вас, що для вас значить слово «свобода»? Особисто для вас. Для кого що є свободою? Від якогось тягаря? Подяка. Зараз на кожному кроці ми чуємо про таку собі псевдосвободу цього світу, яка заключається в тому, щоб кожна людина робила все, що забажає. Тобто їла, пила, купувала те, що хоче. І це у світі зараз вважається свободою. Говорила те, що хоче. Але чи справді це є тою свободою істинною, об'єктивною, так би мовити? Про це ми з вами сьогодні і поговоримо. Зачитаю з Вікіпедії значення слова «свобода» літературне. Свобода – це юридична можливість людини поводитись відповідно до своїх волевиявлень, тобто робити все, що бажається, але тільки те, що не заборонено законом. Тобто, розуміємо, є законодавство України, і все, що не за його рамками, вважається свободою. Але до цього не входять моральні закони, що стосується там, не знаю, виховання або вживання якось куріння або вживання алкоголю, до прикладу, ну, якщо, звісно, вам не вісімнадцять. Але давайте поглянемо на свободу зі сторони Біблії. Відкриваємо, хто має Біблію, також має можливість і бажання, Євангелія від Івана, восьма глава, тридцять перший по тридцять другий вірш. Там записані дуже інтересні слова. Може, хтось хоче зачитати, в кого вже відкрито. Євангеліє від Івана, восьма глава, тридцять перший по тридцять другий вірш. Підніміть руку, вам піднесуть мікрофон, будь ласка. Сестра Надя.
Тогда сказал Иисус к уверовавшим в Него иудеям: «И если пребудете в Слове Моем, то вы истинно Мои ученики, и познаете истину, и истина сделает вас свободными». Ему отвечали, ага, тридцать третий.
А, достатньо. Подяка. А, скажіть, хто пам'ятає, у якому розділі сьогоднішнього уроку звучав цей вірш? Він сьогодні був в уроці? Хто вивчав? Пам'ятаєте, в якому розділі? Хто був уважний?
Ні, не третій. В п'ятому розділі. В п'ятому розділі був цей вірш. Важливо нам вивчати уроки, пам'ятати, що ми сьогодні вчили. Отже, істина зробить нас вільними. Вільними від чого може зробити нас істина? Так, подяка. Від рабства гріха. Тобто це якраз таки є, вона може зробити нас вільними від порушення цих моральних законів. Тобто розуміємо, наскільки свобода – це обширне значення і велике, воно стосується дуже багатьох сфер. Але щоб це сповна зрозуміти, нам треба розглянути створення людини. Скажіть, чи було в людини якесь право вибору, коли Господь її створив? Чи надав він їй якийсь вибір? Тобто людина була вільною. Вона і залишилась вільною. У книзі «Буття», другій главі, дев'ятому вірші, записані такі слова. Я зачитаю. Книга «Буття», другий розділ, дев'ятий вірш. «І виростив Господь Бог із землі всяке дерево, приємне на вигляд і добре для їжі, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла». Це було майже останнє, що створив Господь у раю, тобто дві дерева, але ми зараз з вами звернемо увагу на дерево пізнання добра і зла. У цій же главі, вірші шістнадцятий по сімнадцятий, говорять нам: «І заповів Господь Бог Адамові, сказавши, від усякого дерева в саду ти будеш їсти, а від дерева пізнання добра і зла не їж від нього, бо в той день, коли ти з'їси від нього, смертю помреш». Тобто Господь створив людину і надав їй якесь, якесь установлення, щоб вона не порушувала його. Тобто, ну, це просте таке установлення. Якщо вдуматися, от ми окружені Адам і Єва були раєм, всіма благами, і Господь заповів їм просто не їсти з якогось там дерева в саду. Але потім ми бачимо, у що це повернулося. Тобто Господь створив людину вільною. Вільною у своєму виборі, робити чи не робити. Він надав їм установу, сказав їм не їсти, бо ви помрете смертю. Але ж він міг фактично зробити так, щоб вони взагалі не мали доступу, щоб вони це не зробили. Та він дав людині вибір. І така наша людська гріховна натура, що нас тягне на гріх, на щось те, що заборонене, що не можна. І таким чином згрішили Адам і Єва. І вони потрапили у рабство гріха, зробивши цей гріх. Та вони осознанно зробили цей вибір, тобто вони були вільні.
Про яку ж свободу говорить нам цей світ? У світі також є, взагалі існують тільки два види свободи, як ми вже з вами розглянули, це істинна свобода і така собі псевдосвобода. В книзі пророка Ісаїї, двадцять друга глава, тринадцятий вірш. Можете поглянути, я не буду зачитувати. Там записаний дуже відомий всім вірш, який закінчується так. Будемо їсти і пити, адже завтра помремо. Наразі у цьому світі так і є. Є така фраза у багатьох психологів, а також у багатьох людей «слухай своє серце». Для того, щоб бути щасливим, щоб обрести щастя, треба слухати своє серце. І коли людина слухає своє серце, коли робить а, ті всі справи, які хоче її гріховна натура, вона якоби обретає свободу. Але сама цього не розуміючи, попадає у рабство гріха, і її очі в той момент закриті. Це саме страшне, що може бути. Коли людина не бачить того і вважає себе вільною, вважає, що вона обрела це щастя. І дійсно, знаружі воно так виглядає. Якби ці люди щасливі, вони, в них все добре, все спокійно, але всередині їхньої душі є дуже велика пустота, яку вони намагаються саме цим і заповнити, скоюючи гріх і шукаючи саме цієї свободи. Це як бездонна яма, в яку ти кидаєш, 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 і воно пропадає і ніколи не наповняється. Велика боротьба, сорок восьма сторінка, описує нам дуже цікаві слова. Люди начинают верить, что их желания являются высшим законом, что свобода – это право исполнять любое желание и что человек несет ответственность только перед самим собой. Тобто зараз, брати і сестри, ми з вами так і розуміємо, що свобода в тому, щоб робити те, що ми хочемо. Виглядає як свобода, але на самому ділі це псевдосвобода, яка приходить, приводить нас до рабства гріха. Які ж у нас є приклади псевдосвободи з Біблії? Існує дуже одна хороша притча на цей рахунок. Вона записана у Євангелії від Луки, п'ятнадцятій главі. Давайте з вами зачитаємо. Євангеліє від Луки, п'ятнадцята глава, тринадцятий по чотирнадцятий вірш. п'ятнадцята глава, тринадцятий по чотирнадцятий вірші. А через кілька днів молодший син, зібравши все, подався в далекий край і розтратив там майно своє, живучи розпутно. А коли він усе прожив, настав великий голод у краю тому, і він став бідувати. Хто пам'ятає, що це за історія? Я зараз запитаю не дорослих, а дітей.
А, ви вже відповіли. <laughs> Дітки, хто може відповісти, що це була за історія така? Каже Оніша. Блудний син, правильно. Це була історія про блудного сина. Він отримав е, імення від свого батька, наслідство, нашими словами, і пішов жити собі вільно. Він отримав свободу, поїхав ну, від батька на определенне розстояння і там собі жив, як хоче. Купував, розтрачував майно, займався тим, чим хоче, будто би він, він обрив свободу. Але чим закінчилася вся ця історія? Він залишився ні з чим. Він кидав у бездонну яму, так і не наповнив її. Після того він осознав це, уже, як ми знаємо, будучи між пастухами, між свинями, він їв те ж саме, що їли свині, і зрозумів, що навіть люди, яких найняв його батько, живуть краще, ніж він. І він вирішив повернутися до свого батька із такими думками в голові. Я йду до свого батька, і, можливо, він візьме мене хоча б у найманці, щоб, щоб я міг хоча б якось більш краще жити. Та як прийняв його батько? Він відвернув його, чи він прийняв його до себе? Вийшов йому на зустріч, так. І прийняв, і навіть одів його в самийкращий одяг, влаштував піршество в честь його повернення. Це, брати і сестри, є притча, яка служить прообразом для нас. Ми як той блудний син, а батько з притчі – це наш Батько Небесний, який завжди готовий прийняти нас, завжди чекає нас, чекає нашого покаяння. І чого ж хоче Господь від нас у питанні свободи? Пропоную відкрити послання до Галатів, п'яту главу, тринадцятий вірш. Послання до Галатів, п'ята глава, тринадцятий вірш, перепрошую. Ви ж, брати, покликані для свободи, аби тільки свобода ваша не стала приводом для догодження тілу, але любов'ю служіть один одному. Свобода – це не гріх. Зараз, я думаю, ми чітко розділили, яка свобода є гріхом, яка свобода не є гріхом. І свобода – це дійсно не гріх, тому що Господь нас такими створив. Він міг створити нас роботами, які могли б виконувати лише те, що Він каже, і нічого. Нічого більше у нас би не було ніяких прав, ми не були б вільні у своїх діях, а лише виконували б те, на що нас запрограмували. Але наш Господь є творець, а не програміст. І Він створив нас вільними обирати.
Він навіть хоче, щоб ми були свободними і щоб ми були щасливими. Тобто ця свобода, вона існує для нашого щастя. А щастя заключається в тому, що слухатися нашого Творця. Ведучий вірш брат зачитував перше Петра, друга глава, шістнадцятий вірш. Якщо взяти початок і кінець цього вірша, то виникає такий собі парадокс, противоречие таке. Як вільні, але як раби Божі. Тобто в нашому розумінні як? Якщо він раб, то він не вільний, тому що він мусить робити те, що йому сказали. Але тут описується як вільні, але як раби Божі. Це не є людською логікою. У цьому світі таку логіку ми не знайдемо, але така є божественна логіка. І в цьому дійсно є наше щастя. Книга «Воздержання», сто десята сторінка, описує дуже цікаві слова. Повиновение Богу – это свобода от рабства греха, избавление от человеческих страстей и греховных побуждений. Человек может одержать победу над самим собой, над своими пристрастиями, сбросить с себя гнет начальств и властей, мироправителей тьмы века сего и духов злобы поднебесных. Єфесянам шоста глава, дванадцятий вірш. Тобто ми з вами призвані бути вільними і дійсно можемо ними стати. Пророк Ісаїя у першій главі, сама перша глава книга пророка Ісаїї, якщо хочете, можете відкрити, з шістнадцятого по вісімнадцятий вірш, записав нам алгоритм, як ми можемо стати вільними. Відкриваємо книгу пророка Ісаїї, перша глава, шістнадцятий по вісімнадцятий вірш. Обмийтеся, очистіться, відкиньте ваші злі вчинки від очей моїх, перестаньте чинити зло, навчіться чинити добро, шукайте правди, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту, заступайтеся за вдову. Тоді прийдіть і розсудимо, говорить Господь, якщо будуть гріхи ваші, як багрянець, як сніг у білю, якщо будуть червоні, як пурпур, як вовну вибілю. Господь чекає. Чекає, коли ми дійсно зрозуміємо, в чому заключається істинна свобода, і прийдемо до Нього. Нам треба, перш за все, зрозуміти, що ми не свободні. Сьогодні в уроці ми вивчали, як поводили себе фарисеї, коли Господь зачитав їм якраз таки ті слова з книги Іоанна. Він сказав їм, істина зробить вас вільними. А що вони йому відповіли?
Да, ми ніколи не були рабами. Ми завжди були вільні. Вони не розуміли цього. Але легко нам говорити про них, читаючи це зверху і кажучи, що як вони так погано поступають. Та наразі ми також не розуміємо цього. Ми також вважаємо себе вільними, але ми знаходимося у рабстві гріха. І Господь закликає нас вийти з нього. Він чекає протягом усього нашого життя, коли ми прийдемо до Нього і відкриємо Йому свої гріхи і покаємося. Для цього нам треба зі смиренням у молитві приходити до Нього і просити в Нього прощення за ті злі діяння, які ми робимо, а також приймати Його Слово, приймати те, що Він нам каже, тому що це послужить нам во благо. Це стосується всього, кожної сфери нашого життя, не тільки моральної, не тільки фізичної, а повністю всіх, від харчування до наших принципів. І з Божою поміччю ми зможемо обрести той ідеал, опять-таки, як ми вивчали сьогодні в уроці, Господь хоче від нас того, щоб ми були чистими. Як Господь був на цій землі, Ісус був чистим, був у мирі з Богом, так само і ми можемо цього достигнути. І навіть нам цього треба достигнути, цього хоче від нас Господь. І це є дійсно та істинна свобода, адже над Христом на землі навіть ангели сатани не мали власті. І ми також можемо такими стати, коли облічемося у праведність Христа і будемо ходити і діяти по Його Слову. Мій основний посил в тому, що Господь надає кожному з нас свободу, свободу вибору, свободу поступати правильно або неправильно. Хоча так, певно, не можна говорити. Надає нам свободу поступати кожному, хто як хоче. Так само, як Він надав ту свободу Адаму та Єві. Але, слухаючи це все, ми можемо розділити для себе, що є істинна свобода, а що є псевдосвобода. І який вибір з вами сьогодні зробимо ми. Амінь.